Вітаю глядачів каналу Wookie.ua. Сьогодні я розповім вам про доступний чохол-накладку Deexe Pretty Glossy на прикладі моделі для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Аксесуар виготовлено із прозорого силікону, що дозволяє продукту не приховувати зовнішній вигляд гаджету і гармонійно доповнювати його своїми яскравими принтами. Deexe Pretty Glossy чудово знайомий з геометрією смартфону, і тому він упевнено на ньому сидить, майже не збільшуючи габарити і масу гаджету при цьому, а також має усі необхідні прорізи під порти і технологічні отвори на девайсі. Продукт чудово захищає пристрій від появи подряпин та затертостей, а також формує над площею його фронтальної панелі невеличкий бортик, аби ви могли спокійно класти смартфон дисплеєм вниз, не боячись подряпати його. Придбати Deexe Pretty Glossy можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього ролику. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.